Цього року до участі в конкурсі запросили близько десяти дітей. Для конкурсантів накрили стіл у кафе, спостерігали за виступом своїх дітей і батьки. Вони підтримували та аплодували хлопчакам і дівчаткам, які співали та декламували вірші.
Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
На початку заходу заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Леся Білищак привітала всіх присутніх. Вона зазначила, що такі конкурси допомагають дітям відчути себе повноправними членами суспільства. А головне, що діти отримують нагоду зустрітися та поспілкуватися, зазначила чиновниця.
Сьогоднішні учасники конкурсу всі отримують подарунки, а переможці візьмуть участь у обласному етапі конкурсу. Хочу передати найщиріші вітання від голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича, який приділяє надзвичайно велику увагу роботі з пільговою категорією громадян, з пільговою категорією дітей. Ви знаєте, що для таких дітей, дітей з функціональними обмеженнями, буде створений соціально-реабілітаційний центр на, на базі Отинійської лікарні. І він буде відкритий уже у дві тисячі дванадцятому році.
Підтримав її і директор районного центру соціальних служб для дітей та молоді Роман Попелюк. Він розповів, що його установа з року в рік проводить такі заходи. Цьогоріч до конкурсу ще й залучили відділ культури, а юні артисти драматичного гуртка з угорників запропонували своїм одноліткам ще й цікаві виступи, зазначив пан Роман.
Цей захід вже проходить третій рік поспіль під патронатом голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича. Цьогоріч задіяно близько одинадцяти осіб. Того року так само приблизно така сама кількість учасників фактично незмінна. Метою даного фестивалю є це розкриття творчого потенціалу дітей з функціональними обмеженнями, щоб вони не почували себе чимось обділеними, спілкування з однолітками, поділитися досвідом, показати свої вміння, також, щоб вони розкрили свій потенціал і так само отримати задоволення від переглянутої вистави, концерту, так само і отримати за це цінні подарунки.
Окрім виступів, у залі ще й влаштували імпровізовану виставку. Переможці конкурсу поїдуть представляти Коломийщину до обласного центру. Можливо, хтось із них і поїде до Артеку. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».